От знаєте, в мене є погана звичка і погана якість, в мене хороша пам'ять. Давайте повернемось, хто запропонував цю угоду. Це ж не Трамп запропонував, ну, справедливості заради. Це запропонував Зеленський. Під час свого представлення там, потужного стійкого плану перемоги чи переможної потужності, я там плутаю в цих планах вже, але він презентував і сказав, що ми готові віддати корисні копалини нашим міжнародним партнерам. І все було б нічого, якщо б в нього був план який реальний, який би він привіз свого часу в Штати, коли зустрічався з Трампом, показав, сказав: дивіться, в нас є ото-то, то-то, то-то, ми вам можемо запропонувати спільний видобуток, виробництво, ви інвестуєте, ставите підприємство, ми разом щось виробляємо, виробляємо акумулятори для Тесли. Плюс на Запорізькому заводі розгортаємо потужності по будівництву цієї Тесли. Це унікальна угода, яка буде за вами, за нами і за нашим спільним майбутнім. А коли ти просто приїжджаєш, кажеш: дивись, в мене є рідкоземельні метали, хоч бери, а там далі розберемося. Вони й намалювали те, що вони хочуть. Причому кожна, якщо перше це було меморандум а-ля Будапештського ні про що, то зараз це вона не васальна, вона кабальна угода для України, тому що фактично ми передаємо все, що в нас є, вже не лише рідкоземельні метали, там і нафта, і газ, і все, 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 всі корисні копалини передаємо Сполученим Штатам Америки, і, ну, фактично вони стають їх. І прибуток від цих корисних копалин буде американським прибутком корисних копалин. Тому я би не пов'язував це з мирними угодами або чимось іншим. Паралельно я б запропонував владі все ж таки закрити рота по одній простій причині. Кожне, що вони не говорять, приносить тільки негатив. Свого часу вони запропонували віддати в керування Запорізьку атомну станцію американцям. Рашисти одразу сказали: ні, ми на це не підемо, а американці сказали: ну, з тої не вийшло, давайте нам всі інші в керування. Ми зараз з такою дипломатією прийдемо до того, що ми залишимось і без корисних копалин, і без атомки, і без багатьох інших речей, які є не власністю Зеленського, не власністю Шмигаля або монобільшості, а є власністю українського народу.